Доброго дня! Мене звати Дмитро Коваль і я є співвиконавчим директором організації Truth Hounds. Сьогодні говоритимемо про захист власності від привласнення та розграбування за міжнародним гуманітарним правом. Почнемо з питання історичного закріплення захисту власності в міжнародному гуманітарному праві. Далі поговоримо про захист майна від розграбування та привласнення. Потім звернемося до захисту публічної власності на окупованій території і насамкінець поговоримо про кримінальну відповідальність за порушення заборон міжнародного гуманітарного права щодо захисту власності. Отже, розпочнемо з історичного закріплення захисту права власності. Цей захист базується на тій самій ідеї, яку свого часу сформулював Жан-Жак Руссо, коли писав про розрізнення. Ідея захисту власності під час збройного конфлікту полягає у тому, що далеко не вся власність використовується стороною в конфлікті для підтримання власних збройних зусиль. Раз так, то така власність повинна бути захищена. Коли говоримо про джерела захисту власності під час збройного конфлікту, то найперше йдеться про Гаазьку конвенцію четверту тисяча дев'ятсот сьомого року, яка містить цілий ряд норм, що стосуються захисту власності. Також захисту власності приділено значний простір у четвертій Женевській конвенції, яка стосується захисту цивільного населення. Звичаєве міжнародне гуманітарне право є третім важливим компонентом у питанні регулювання захисту власності у випадку збройного конфлікту. Що стосується четвертої Гаазької конвенції тисяча дев'ятсот сьомого року, то ця конвенція містить статтю двадцять восьму, яка говорить про те, що мародерство у місті чи місцевості, навіть у випадку, якщо його взяли штурмом, забороняється. Треба сказати, що в українському перекладі справді використовується слово мародерство, проте в англійській мові використовується слово pillage. Слово «pillage» неоднаково перекладається в українських версіях конвенцій з міжнародного гуманітарного права крізь різні конвенції. Так, в конвенції тисяча дев'ятсот сьомого року справді використовується термін мародерство. В той час, як в Женевській конвенції четвертій, коли використовується те ж саме слово «pillage», вже не мародерство є перекладом, а пограбування. Взагалі, мародерство, певно, не найвлучніший переклад, бо він відсилає до викрадень на полі бою, в той час як ціль цієї статті двадцять восьмої, звісно, забезпечити значно ширший захист власності, не лише на полі бою. Заборона мародерства, якщо користуватися все ж українською офіційною термінологією, вміщена також в статтю сорок сьому четвертої Гаазької конвенції. Ця стаття дуже лаконічно говорить про те, що мародерство офіційно забороняється.
Схожа заборона вміщена в статті тридцять третій четвертої Женевської конвенції. Це саме та стаття, яка в українській версії подає інший переклад англійського терміну «pillage». Рухаючись далі Гаазькою конвенцією, знаходимо у ній статтю двадцять три джі, яка також забороняє привласнення власності. Власне, текст цієї статті звучить наступним чином. Забороняється знищувати або захоплювати власність ворога, крім випадків, коли таке знищення або захоплення настійно вимагається військовою необхідністю. Варто відмітити, що цю статтю потрібно читати разом з її відповідником у четвертій Женевській конвенції, статтею п'ятдесят третьою. Коментарі до цієї статті підкреслюють, що вона заснована на ідеології про те, що знищення або захоплення майна у випадку військової необхідності можливо лише тоді, коли це пов'язано з проведенням воєнних операцій. Міжнародний комітет Червоного Хреста, коментуючи питання про те, що може бути контекстом військових операцій, говорить, що ними можуть бути маневри, пересування збройних сил, інші дії, що здійснюються збройними силами з метою ведення бою. Таким чином, стаття двадцять три джі повинна тлумачитись в контексті саме цієї інтерпретації статті п'ятдесят третьої четвертої Женевської конвенції. Вона стосується лише допустимості захоплення у випадку військової необхідності, коли таке захоплення відбувається в контексті воєнних операцій чи воєнних дій. Частина статей у міжнародному гуманітарному праві, що захищають власність, застосовується лише в контексті окупації, інша ж застосовується як у випадку окупації, так і у випадку ведення збройних дій. Для прикладу, стаття сорок сьома Гаазької конвенції четвертої застосовується виключно у випадку окупації, так само стаття, стаття п'ятдесят третя четвертої Женевської конвенції також може бути застосована лише для захисту майна в контексті окупації. Разом з тим, стаття двадцять три джі, а також стаття двадцять вісім Гаазької конвенції четвертої або ж стаття тридцять третя четвертої Женевської конвенції застосовуються у будь-якому контексті, тобто і в контексті окупації, і в контексті ведення збройних дій. Продовжуючи огляд міжнародного гуманітарного права, що захищає власність, звернемося до статті сорок шостої Гаазької конвенції четвертої. Загальна заборона конфіскації діє щодо всього приватного майна, окрім тих видів цього майна, які окремо згадані в інших статтях Гаазької конвенції і щодо яких існують винятки, що дозволяють часткову конфіскацію. Так, в статті п'ятдесят третій четвертої Гаазької конвенції сказано, що захоплення окремих видів власності, перелічених у цій статті, допускається.
Другим винятком є реквізиція грошових ресурсів та інших товарів за статтею п'ятдесят першою та п'ятдесят другою Четвертої Гаазької конвенції. Важливо розуміти, що навіть у цих винятках особам, майно яких реквізоване чи конфісковане, гарантується компенсація по завершенню збройних дій. В той час як п'ятдесят перша та п'ятдесят друга стаття Четвертої Гаазької конвенції лаконічно озна-, позначають ту власність, яка може бути реквізована, стаття п'ятдесят третя містить цілий перелік. Цей перелік включає техніку, призначену для передачі новин, як на суші, так і на морі чи у повітрі, або для перевезення осіб чи речей. Стаття п'ятдесят третя, згадана вище, стосується різних видів власності, які можуть належати приватним власникам. Так, ця стаття покриває, скажімо, техніку, призначену для передачі новин, як на морі, суші чи повітрі. Також вона покриває склади зброї або будь-які інші товари, які можуть мати військове значення або використані у військових цілях. Звернемося далі до захисту публічної власності у випадку збройного конфлікту. Міжнародне гуманітарне право регулює захист публічної власності передусім Четвертою Гаазькою конвенцією. Стаття п'ятдесят п'ята цієї конвенції визначає, що окупаційна сторона є управителем або узуфруктарієм публічної власності. Зокрема, наступні види публічної власності згадані у цій статті. Це адміністративні будівлі, це нерухомість, це ліси та сільськогосподарські угіддя. Хоч цей список є досить обмеженим, логічно його поширювати на інші типи власності, що за своєю природою співзвучні до перерахованих в статті п'ятдесят п'ять. Важливо, щоб ці види власності належали державі-супротивнику і перебували на окупованих територіях. Тоді стаття п'ятдесят п'ята працює. Вимога щодо управительства чи перебування у статусі узуфруктарія вимагає від держави, що здійснює окупацію, належно дбати про власність, яка опинилася в її руках. Належно дбати означає не псувати навмисно, але також забезпечувати умови, які б дозволяли власності не втрачати свою цінність. Четверта Гаазька конвенція у статті п'ятдесят третій передбачає також можливість для держави конфіскувати певну частину публічної власності. Визначені навіть види власності, які можуть бути конфісковані. Найперше – це гроші, фонди та цінні папери, які виключно є державною власністю. Також склади зброї, транспортні засоби, виробничі запаси, загалом будь-яка власність, яка може бути використана для військових дій, може бути конфіскована державою, якщо вона є публічною власністю. Навіть щодо публічної власності є певні додаткові захисні режими, що встановлені міжнародним гуманітарним правом. Принаймні щодо двох видів власності встановлені додаткові захисні режими міжнародним гуманітарним правом.
Першим видом такої власності є лікарні та лікарняні запаси. Другим є підводні кабелі. Щодо лікарень, то вказано, що така власність може бути конфіскована лише в таких випадках, коли цивільному населенню буде забезпечений належний медичний захист, скажімо, за рахунок створення нової лікарні або через перенаправлення таких цивільних осіб до нової лікарні. Щодо лікарняних запасів, то сказано, що такі запаси можуть використовуватися лише тоді, якщо вони не використовуються цивільним населенням і не потрібні йому. Коли йдеться про підводні кабелі, то їх реквізиція чи конфіскація можлива лише за крайньої необхідності. Окрім того, держава, яка захоплює такі кабелі, має здійснити компенсацію по завершенню конфлікту за таке захоплення. Для деяких типів публічної власності встановлена абсолютна заборона на захоплення. Такою власністю є власність муніципалітетів, релігійних, благодійних, освітніх, мистецьких і наукових установ. Іншими словами, всього того, що може бути охарактеризовано як культурні цінності чи культурна спадщина. Така власність користується абсолютним захистом, вона не може бути захоплена окупаційною державою. Публічна власність захищена і статтею п'ятдесят третьою, про яку ми вже сьогодні говорили, коли згадували захист приватної власності в умовах збройного конфлікту. Нагадаю, ця стаття стосується техніки, що використовується для передачі новин на суші, морі чи повітрі, для перевезення. Також ця стаття стосується складів зброї, інших матеріальних ресурсів, що можуть бути використані для підтримки військових дій. Так от, вона застосована не лише щодо приватної власності, але ще й до публічної. Більше того, положення з неї, яке стосується компенсації за реквізицію такої власності, застосоване також як до приватної власності, так і до власності публічної. Підсумовуючи, можна говорити про три режими, які встановлюються Четвертою Гаазькою конвенцією для публічної власності. Перший режим встановлюється частиною першої статті п'ятдесят третьої Четвертої Гаазької конвенції, і він стосується власності, яка може бути конфіскована без компенсацій. Другий режим стосується власності, яка може бути реквізована, але повинна бути згодом повернена або повинна бути виплачена компенсація, а також власності, яка може бути реквізована, але встановлюються особливі умови, за яких така реквізація є законною. Цей режим виписаний у другій частині статті п'ятдесят третьої, також у статтях п'ятдесят четвертій та п'ятдесят сьомій Четвертої Гаазької конвенції. Насамкінець, третій режим стосується абсолютної заборони захоплення майна чи привласнення майна. Цей режим ґрунтується на статті п'ятдесят шостій Четвертій Гаазькій конвенції і стосується культурних цінностей. На завершення поговоримо про кримінальну відповідальність, яка може настати за злочини проти власності.
Римський статут Міжнародного кримінального суду дає нам уявлення про те, на які категорії можна розподілити злочини проти власності. Так, Римський статут містить три статті, які апелюють до злочинів проти власності. Це стаття вісім два а чотири, це стаття вісім два б тринадцять та стаття вісім два б шістнадцять Римського статуту. Згадані статті мають своїх відповідників у частині вісім два д Римського статуту, яка стосується неміжнародних збройних конфліктів. Щодо неміжнародних збройних конфліктів, Римський статут згадує два злочини проти власності. Це злочин за статтею вісім два д дванадцять та вісім два д п'ять. Окремо не зупинятимемося на злочинах у випадку неміжнародного збройного конфлікту, адже юридичне підґрунтя для них є таким ж самим, як і для злочинів, що можуть бути скоєні у контексті міжнародних збройних конфліктів. Тому зупинимося тут лише на трьох ключових складах, які я позначив на самому початку. Перший склад за статтею вісім два а чотири стосується широкомасштабного привласнення чи знищення майна, що не викликано військовою необхідністю, у тому випадку, якщо таке знищення відбувається незаконно та безглуздо. Розглядаючи елементи злочину до цього складу, найперше кидається у вічі те, що цей злочин може бути скоєний лише проти власності, що захищена Женевськими конвенціями. Це означає, що положення щодо захисту власності за Гаазькими конвенціями не є релевантними для розгляду злочину за статтею вісім два а чотири. Женевські конвенції захищають широкий спектр різних типів власності, починаючи від власності лікарень, закінчуючи звичайною власністю приватних осіб. Відповідно, щодо кожного з цих типів власності можна скоїти злочин проти власності за статтею вісім два а чотири. Окремо хочеться зупинитися на питанні про те, чи стаття п'ятдесят третя четвертої Женевської конвенції повинна враховуватись при тлумаченні статті вісім два а чотири Римського статуту. Справа в тому, що стаття п'ятдесят третя стосується лише знищення майна, але не його захоплення. Проте, це можна інтерпретувати таким чином, що для вісім два а чотири не так важливо, щоб усі види злодіянь проти власності були перераховані в конкретній статті Женевської конвенції. Важливо лише, щоб власність була захищена конкретною статтею Женевських конвенцій. І стаття п'ятдесят третя дійсно передбачає ті типи власності, які нею захищаються. Відповідно, вона може враховуватись, коли йдеться про інтерпретацію статті вісім два а чотири Римського статуту. Далі звернемося до вимоги про широкомасштабність діяння, що вміщена і в визначення злочину за вісім два а чотири, і в елементах до цього злочину.
Вимога щодо широкомасштабності не присутня в Женевських конвенціях, там, де йдеться про заборону захоплення чи знищення майна. Так, ні стаття п'ятдесят третя, ні стаття п'ятдесят сьома четвертої Женевської конвенції не оперують прикметником широкомасштабність. Втім, це слово з'являється в статті сто сорок сьомій четвертої Женевської конвенції, коли йдеться про грубі порушення міжнародного гуманітарного права. Так от, серед грубих порушень міжнародного гуманітарного права згадане саме широкомасштабне знищення або захоплення майна. Це можна інтерпретувати таким чином, що з позицій Женевської конвенції просте знищення або захоплення майна є небажаним, забороненим, проте не має призводити до кримінальної відповідальності. До кримінальної відповідальності ж має призводити саме широкомасштабне знищення або захоплення. Саме така логіка транслювалася в статтю вісім два чотири і конденсувалася в вимозі щодо широкомасштабності у цій статті. З'ясування того, чи певне захоплення майна було достатньо широкомасштабним, можна проводити за багатьма лініями. Такою лінією може бути, скажімо, природа об'єкту, що захоплено. Так, у справі Блашкіча трибунал щодо колишньої Югославії сказав, що захоплення лікарні, хоча це один об'єкт, може уже бути достатньо широкомасштабним. Іншим виміром широкомасштабності може бути грошова вартість захопленого майна, або кількість постраждалих від такого захоплення, або наскільки це майно було критичним для виживання конкретної фізичної особи. Звернемося далі до наступного складу воєнного злочину проти майна. Цей склад прописаний у статті вісім два б тринадцять Римського статуту. Що відрізняє цей склад від попереднього? Найперше, дві речі. Перше – це відсутність вимоги щодо широкомасштабності. Друге – це відсутність посилання на те, що власність має бути захищена виключно Женевськими конвенціями. Таким чином, власність, щодо якої можна скоїти цей злочин, може бути захищена як Гаазькою конвенцією четвертою, так і четвертою Женевською конвенцією чи будь-якими іншими частинами міжнародного гуманітарного права. Наступним складом воєнного злочину проти власності, визначеним в Римському статуті, є склад статтею вісім два б шістнадцять. Цей злочин стосується розграбування міста або населеного пункту, навіть якщо його захоплено штурмом. Цей склад базується на статтях двадцять восьмій та сорок сьомій Гаазької конвенції четвертої та статті тридцять третій четвертої Женевської конвенції. Відсилка до міста, що захоплене штурмом, є своєрідною даниною традиції і історії формування міжнародного гуманітарного права. Так, міжнародне гуманітарне право на початках захищало лише ту власність, що була у містах, які здалися супротивнику. У випадках, коли місто відмовлялося здатися і було захоплено штурмом, власність не захищалася.
Власне, для того, щоб підкреслити відхід від цієї традиції, яка існувала раніше до кодифікованого міжнародного гуманітарного права, у четвертій Гаазькій конвенції з'являється відсилка до того, що навіть у випадку, якщо місто захоплюється штурмом, власність у ньому повинна бути захищена. Саме так відсилання до міста, що захоплене штурмом, потрібно інтерпретувати, а не так, як це робиться часом в судовій практиці та доктрині, коли відсилання до міста, що захоплене штурмом, розглядається як вказівку на необхідність широкомасштабного розкрадання, щоб його можна було розглядати як кримінальне правопорушення. Або ж як на вказівку на те, що лише комбатанти можуть скоїти цей злочин, адже саме вони брали участь у штурмі цього міста. Ні. Суб'єктом цього злочина буде загальний суб'єкт, як комбатанти, так і цивільні його можуть скоїти. Так само вимога широкомасштабності точно не випливає з положення про те, що розграбування заборонено у випадках, коли місто взяте штурмом. Хоча ця стаття в своєму формулюванні не згадує військову необхідність, втім, в елементах злочину існує примітка, яка вказує на те, що якщо власність захоплюється відповідно до міжнародного гуманітарного права, то в такому випадку діяння не можна кваліфікувати за цією статтею. Це і є, по суті, відсилка до воєнної необхідності, лише сформульована більш приховано, ніж у випадках з двома іншими статтями. На цьому закінчуватимемо огляд захисту власності в міжнародному гуманітарному праві.